Не підвіз, ще й нахамив. Пільговики скаржаться на водіїв громадського транспорту. Володимиру Михайловичу серце болить за дружину. Каже, днями з двадцять другого автобусу, незважаючи на посвідчення інваліда, її просто випроводили за двері.
Жінка, учасник війни, заходить на зупинці Озерна, автобус номер двадцять два, бортовий номер нуль сто сімдесят шість, водій нагло, без всяких питань, прилюдно, випроводив, вигнав жінку з автобуса, сказав, що їм адміністрація заборонила категорично учасників війни перевозити.
Чоловік додає, сам учасник війни неодноразово відчував недбале ставлення до себе та інших пільговиків, яких, незважаючи на норми закону, водії часто густо відмовляються возити безкоштовно.
При мені три випадки було, що я вступався особисто, як він, ті водії, не водії, а кондуктора виганяли інвалідів першої групи.
У пошуках правди Володимир Михайлович зі скаргою звернувся до перевізника, що обслуговує двадцять другий маршрут, та нічого приємного для себе не почув.
А я особисто звертався до, це приватний перевізник Мішин Олександр Володимирович. Телефонував йому, а він каже, замість того, щоб сказати, Володимир Михайлович, я розберуся, попереджу там, чи якось накажу. Він каже, ви мені знайдіть хорошого кондуктора. Отака от відмова.
Коментувати будь-що Олександр Мішин навідріз відмовився і для нашого телеканалу. А от у міськраді запевнили, хамство водіїв та кондукторів в обласному центрі дають раду методом батога.
Відносно поведінки водіїв, з ними проводяться виховні роботи. Я особисто зустрічаюся з перевізниками, також директор, ну, директора, Кузьмін, відповідно, начальник управління транспорту. Ми на кожну скаргу реагуємо і приймаємо міри. Відповідно, по деяких водіях, які, коли інформація підтвердилася, вони були звільнені.
Наразі приватні перевізники зобов'язані возити пільговиків безкоштовно, втім вже у червні в законі можливі зміни.
Мають право на пільгове перевезення. З першого червня буде законодавство в цьому плані змінюватися. Ми ще не знаємо, які пільги залишаться в цьому плані.
Скаргу на водія Володимир Михайлович відніс й обласним посадовцям, тепер чекає справедливості.